Так. Заїхав Ланос. Треба пробку. Саме, що тут головне, масло поміняти, в коробці масло поміняти, фільтра і замінити пробку. Е, як же її показати, цю пробку? Он вона, бачимо. Пробку треба замінити на блокові тосола. Зараз будемо займатися. Треба знімати подушку. Оце кріплення подушки. Обов'язково знімати і брати її туди, виколупувати ту пробку. Зараз зливаю масло, відкручую на поддоні масло. Відкручую, мабуть, із коробки сразу зливаю масло. Або відразу буду займатися цією подушкою. Ще треба двірники поміняти. Ну і такі все типа Т О, ну тут як ремонт. Погнали. І так, тосол злили, масло зливається. Як бачимо, щось тут пробка була обірвана. Ось тече, стікає. І це добре. Така мощна пробка тут стоїть. Під головку двадцять чотири. Так що <clears throat> продовжуємо. А, і ремені ще е- генератора треба замінити буде. Масло, мабуть, давненько не замінювалося, аж красного кольору такого щось стало. Фільтр масляний відкручую від руки і зажимаю теж від руки. Більше не зажимаємо. Так, уже обнаружив косяки. Прокладка на десять отверстий, а тут стоїть на одинадцять. То есть вона отличается отут чи з цієї, чи з цієї сторони так два болта так рядом. Якщо тут один, а там два так рядом. І це одинадцятий болт. Фільтр МАН. А фільтр воздушний якийсь отакий. Не знаю, що це за. Фільтрол якийсь написано. Придеться їхати на авторинок. Так, фільтру приділяємо особу увагу. Коли фільтр ставимо, дивимося, щоб оці защолки добре були защолкнуті. Не, неудобно. Беремо його, поправляємо це все. Цей фільтр тут міняв. Бачите, фільтр майже новий. Теж він щось трошки підз'їхав. Фільтр геть в непоганому стані.
Ну, все одно грязний. Уже. Так що ставимо новий, чітко по, щоб він ніде не, у нас не виїхав за ці за рамки, щоб він не загнувся не отак, не о, ну, ну, щоб не загнулося. Ставимо. Так, ось отак його рівненько всаджуємо сюди. І обережненько дивимося, накриваємо його ось оцею кришкою, щоб у нас фільтр добре став. О, отакої. Потім ще ремінь підтягнемо. Ну, ось десь приблизно отакий потрібно фільтр знімати. Ось, щоб він тут зверху був в такому стані чистому, а тут ось такий. Це більш-менш робочим стані фільтр. Не, не на колір такий, як. А то буває, знімаєш, а він уже зсередини ось. Ну, щоб ви розуміли, такий весь ось. Геть темний. А тут взагалі чорний, як, як скат. Так, масло в коробці за цим лючком ланосовським міняємо так. По такій схемі. Відкручуємо оці всі відкручуємо болти по кругу і залишаємо тільки отут задній один. І цей задній болт потім відколупуємо кришку, і воно по чуть-чуть воно стікає, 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 відкручуємо, відкручуємо, кришка, кришка приопускається, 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 і масло витікає. Оставляємо два задніх, потім їх трішки відпускаємо, підставляємо сюди відро і отут отверточкою підколупуємо, і воно у нас відпадає, бо воно сидить на герметику, вже хтось тут замінював. Так що погнали. Так, друзі, бачите? <clears throat> Ось до чого производить отака незаміна <laughs> своєчасне масло в коробці. Подивіться, що тут робиться. Ось. Тут просто. А сьогодні мороз мінус одинадцять, я щеплення як пустив, а він почав, почав їхати вперед. Так що зараз буду там підлазувати бумаги, хай стікає. Він як солідол стало все. Ще й, ще й з стружкою. Так що печально тут виглядає. Так, всіма, всіма способами. Хвилин двадцять-двадцять п'ять і вона забита сюди, заміняна повністю. Е, як бачимо, фіксатор ось у нас витікає.
Хай застиває, а ми будемо продовжувати зараз це збирати, замінювати ремінь, натягувати. Коротше, є чим займатися. Погнали. Будемо зараз патрубок ставити, подушку ще треба поставити. Масло залити, в коробку там навести лад, там е- сателіти під'їжджені із-за цього масла, причому крепко, тому що там машина ця працює в умовах таких, е, як тяжких, там і заїзд навпряму, і грузи возить, так що там і по болоту буває, часте буксування колес, так що ну, сателіти пострадали. Якби мастило було хороше, то можливо б нічого б не було. Мастило треба чаще замінювати, як солідол стало. Так, ремінь. Ось на Ланосі цей болт відпустив, а там на генераторі. Ось він стоїть за рампою. Ремінь потягнув, зняв. Ставимо другий ремінь. Ставимо такий, це типа їхній оригінал. Ставимо його, бо той ремень сильно потрісканий. Бачимо ось. Три тріщини дуже сильні на ньому. Ось дивіться, що тут робиться в ньому. Бачите, геть печально все. Ось тако. Весь в тріщинах, то через то і не буксує. Так, і на фінал розбираємо. Зняли катушку. Три, у нас тут три гайки. Шпилька викрутилась, ось лежить. І відкручуємо ці болтики, у нас течь почалася. Це тут типа під розпредвал на Нексії. Розпредвал стоїть, а на Ланосі стоїть катушка. Він Ланос трошки современний. Ну, некоторі Нексії теж на катушках були. Так що знімаємо оцю штучку, заглушку, так називаємо. І беремо її цей. Садимо просто на герметик, витираємо, обезжирюємо. І просто садимо на герметик. Нічого тут взагалі сложного нема. п'ять минут і течі масла у нас нема. Все. Открутив. У мене зараз масло потече. Підмощуємо так тряпку пожирніше. От, завалився він. Ага, ось наше резинове кольцо. Та просто легенько промазуємо герметиком. Його просто на нове куплять. Ну, оскільки це дешевий варіант і бистрий. Ну і не менее, ну і надіжний теж. Просто його беремо, витираємо. Ставимо та і все. Погнали.
Так, значить, по итогам масло залив я отаке Mobil Ultra. Е, дворники поставив, в коробці масло поміняв. Дворнички нові ось о, такі цей. Е, н- та німецькі ж ці Аука, чи як вони там називаються. Вони, в принципі, вже дуже довго на ринку. Заглушку поміняв. Фільтр масляний новий. Ну, тут посмазував трошки цей замки пройшов, помазав. Це я завжди скати попідкачував, це я завжди це делаю бонусом. Ну, все, тосол на месте, тосол уровень. Масло тоже уровень. Масло новеньке, чистеньке. А, і ще знімав отуту, оцю течу страняв, тут кольцо повністю лопнуло. А, ось воно валяється. Все розвалилося, як печенье стало, резинове кольцо. Воно. А, Льовчик, ти прийшов подивитися. Так що, отако. І, а, і тосол замінив. Новий залив теж, тому що тосол геть як став як калюжевий, такий ржавчиною, тут проблема взагалі. Так що, должно бути все хорошо. Все, кому понравилось відео, підписуйтесь, ставте лайки. Ще раз зараз заведемо, провірю коробку. А, і на коробці там ще пропшикав трішки кулісу. А, і ще тут попропшикував клацалки, цю пропшикав ось в цьому. Бачите. І ці переключателі попшикав, і замок пропшикав. Замок щось взагалі був. Щось печально. Так, ну що, запускаємо мотор. Так. Запустилися. А ну сцеплення пускаємо. Все. Машина нікуди не їде. Так, все. Стабілізувалися обороти. Печка щось там питається вже гріть. Передачі включаються хорошо. Ну, все, отлично, все так. Кому понравилось видео, підписуємося, ставимо лайки. А ми продовжуємо. Сейчас пробег запишу. Пусть бумажку десь записку оставлю.